Ух. Друзі, добрий ранок. Середа. Мінус п'ятнадцять. Ой, дуже холодно. Ще якість повітря дуже погана. <laughs> Але треба працювати. Гріюся ранковим напоєм. Роблю собі апельсин, лимон, імбир, мед та гаряча вода. Дуже смачно. Ну і все. Починаємо. Включаю уклончик та подивимося, який буде ранок. Так, ну що, п'ять хвилин прочекав. Перше замовлення. Куди ми там їдемо? Зі Слобожанського на Старочумацьку. дев'яносто гривень. Добре. Поїхали. Так, вісім хвилин. П'ятірочка виконано. Що тут в ефірі? Нічого такого. Чекаємо на наступне. Краса. Та мінус п'ятнадцять. Чекав хвилин п'ятнадцять на замовлення з Калнишевського на Магдалинівську за сто дев'ять. Ой, поїхали нарешті. Так, така собі поїздочка. Сварилися всю дорогу. Але як гарно. Лісок. Так, замовлення на сто п'ятнадцять виконано. На правий берег їхати не буду. Пробка. Буду працювати по лівому. Подивимося, як воно буде. Вон же. Усі в центр. О, щось прилетіло. Ні, це далеко. Це дуже далека подача. Відміняємо. Чекаємо на ближче.
Так, що тут? З Батумської на Вітчизняну за сто тридцять. Ну, хвилин десять прочекав. Але нічого, все добре. Так. Виконано. Привіз до школи. Чекаємо на наступне замовлення. Е, з прикладу останнього замовлення. Значить, я приїхав. Ну, звісно, включив я на місці. Прочекав дві або три хвилини. Це до времени подачі. Потім три хвилини безкоштовних. Потім три або чотири хвилини платних. Сідає дівчина і каже, ми можемо швидше, я запізнююсь а, у школу. Ну, мабуть, вчителем працює. Ну, не суть. Я вже з цього прикладу не сперечаюся, я тільки кажу, так, я зроблю все можливе. А насамперед, ну, я навіть не буду намагатися приїхати швидше. Ну навіщо? Ну якщо ти ну, вже запізнюєшся, не поважаєш, ну хоча б трішечки час водія і не кажеш, давайте поїдемо швидше, я там, як раніше, да, там шеф два щотчика або шеф там три щотчика. Звісно, я все одно не поїду в два рази швидше, але, ну блін, або млин. <laughs> Коротше, не треба нікуди поспішати. Ні пасажирам, ні водіям. Виїхали пізніше, приїхали пізніше. Все просто. Так, ну що? Десь хвилин п'ятнадцять чекав на Альону, щоб поїхати на юбілейний. А тут не дуже було чекати. Так. А дали сто п'ятдесят. Добре. Так, взяв ось таке замовлення з Мольєра на Березинську. п'ять хвилин подача. Хм. Тільки там стояв. Прикольно. А ТБшечка.
Так, прочекав десь хвилин десять. Замовлення з Мольєра на Калинову КТБшечки. Ну, поїхали. Так, ну що, одинадцята година. Е, Пропрацював чотири години. Зараз вже спросу майже нема. Е, Так що, мабуть, на ранок це все. Зробив вісім заказів. М, Заробив приблизно десь шістсот гривень. Ну, це добре. Я задоволений. Зараз на тренування, а ввечері буде видно. Буде праця, не буде праця. Так що усім гарного дня, сонячного!